Є люди, без яких першу школу уявити майже неможливо. Це наші добрі друзі, порадники, які щиро вболівають за рідну школу, віддають багато зусиль і часу, аби славні традиції, які тут живуть, ніколи не зникали, а лиш плекались і примножувались. Аби сьогоднішня юнь могла сповна користати із тої життєдайної криниці досвіду попередніх поколінь, переймаючи у них найперше величезний пієтет до своєї школи як храму знань. До слова запрошується Лідія Петрівна Дутко, хранителька традицій Української гімназії у Дрогобичі.
Шановні і дорогі присутні, зокрема, вітаю всечесних отців, представників міської влади і особливо кланяюсь нашим гостям з далекої Австралії. Я хвилююсь так, як хвилювалась ще останній рік навчання в цій школі. Це було 44-й рік, коли всі викладачі були настроєні на дуже неприємні справи, воєнні справи. Нас із цього приміщення виселяли в дрібні школи, зокрема тому, що тут готувався воєнний шпиталь, як тоді називали. Так, я хвилююсь, але згадую ті гарні роки навчання. Барчинська Оксана, ми її називали тоді Льоня, Леонора Льоня. То наша однокласниця, з якою ми дуже і дуже часто зустрічались, переписувались, навіть в ті заборонені часи. Бувало таке, що вона знала, що я десь там живу на площі, хотіла до мене з візитом дружби зайти, але, виходячи з того, що може мені будуть за це неприємності, за зв'язки із закордонними гостями, і відмовлялася. З діаспорою, зокрема з представниками Австралії, ми зустрічались, почавши із 91-го року, коли тут був великий міжнародний з'їзд, на який явилось понад 300 колишніх студентів, зокрема з діаспори понад 30 чоловік, в тому числі були представники із далекої Австралії. В цьому приміщенні вітає дух наших колишніх викладачів, багато з яких поклали свої голови за нашу незалежність. То, зокрема, викладачі Шмола, Сотник УСС, Січових стрільців, Бурко професор, сотник УГА, був арештований, потім помер довголітній директор Бараник. Тут вітає дух наших духовних вихователів, зокрема наших викладачів, катехетів Северина Сеньківського, Бараника і Байрака. Ми схиляємо перед ними голови, приїжджають їхні потомки, святкуємо ювілеї, завжди про них згадуємо. Барчинська наша колега. Вітання, ми не підготували ніяких книг, але це вітання від тих колег, які ще живі, які її дуже добре згадують, в яких вона бувала з візитом дружби, коли приїжджала тут в гості, приїжджала на ювілей і так далі. Бувала вона дуже і дуже часто, десь до 10 приблизно разів. Бувала у нас вдома, гостювали ми, проводили різні прощальні зустрічі і так далі. Тут я мушу згадати про товариство ФУСА, тобто Фундація студій ФУСА, Фундація українознавчих студій Австралії. Вони зробили дуже і дуже великий вклад в нашу бібліотеку імені Чорновола. Понад 8,5 тисяч екземплярів книжок вони надіслали за певний період, по частинах. Користуються цими книгами науковці, які захистили вже дисертацію, якраз по матеріалах, які взяті із признаної літератури, яка колись була, ясно, заборонена. Чи користуються студенти, пишуть курсові, дипломні і так далі. Всі вони вам вітання, працівники, бачите, я хвилююсь, працівники бібліотеки, велике вітання просили передати співробітникам товариства ФУСА. Ми особливо вітання, глибоке вітання і такі щирі поцілунки передаємо нашій колезі. Ми її назвали Льоня Барчинська, колись вона була Фрай, ми її знали по-другому. Зараз вона Елеонора Барчинська, або, як називають у вас, Євгенія Барчинська. Щоб я не затримувала вас, щиро кланяйтесь всім представникам діаспори, нашим землякам, зокрема Круцькам, Ірині і Роману. Вони дуже активні працівники того товариства Хуса. Кланяйтесь Тарновському, Винарчику, ну і ще декілька осіб я вже могла в даний момент випустити з думки. Всього і всього найкращого. Бажаю вам здоров'я, радості, гарно проводити час. Радійте, що ми вже живемо 22 роки в Україні, хоч національно були неодноразово переслідувані і далі ми не захоплені тою українською Україною, але ми повинні радіти, бо над нами синє небо, кругом жовті гори, майорать ще синьо-жовті прапори, і віримо, що нас буде оберігати Господь Бог і Божа Мати. Дякую за увагу.